Сьогодні поговоримо про те, чому так довго не було відео, які плани на контент і що я читаю зараз. Власне, в нас же є відзнято декілька роликів, це просто величезні книжкові покупки, десь на півтори години, які поступово монтуються, тому ви колись побачите їх. Крім того, в нас є відео про книжкову перестановку, бо, можливо, вам трохи видно, що книжки ми переставили. А за новою системою, спробуйте здогадатись за якою, якщо ви ще не бачили спойлер у моєму інстаграмі. І, по-третє, я знімала великий влог, який зайняв досить довгий час, і який, як на мене, є досить цікавим. А що я читаю зараз? Почнемо, напевно, ми з книжки Саллі Руні. Це Beautiful World, Where Are You? В нашому перекладі вона виходила як «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний». Це я вперше читаю Саллі Руні, мені подобається. А вона така проста історія, ніби ні про що, просто про спілкування друзів. У нас є декілька героїв. По-перше, це письменниця Еліс, досить успішна, досить відома, але в той же час інтроверт. Це є Ейлін, яка біля тридцяти, яка живе в зйомній квартирі, яка веде таке досить світське життя і в той же час постійно підтримує зв'язок з Еліс і ще з одним їхнім приятелем Саймоном. Наскільки я зрозуміла з анотації, то хтось з них в когось закоханий, а поки що я бачу одну сторію, <laughs> одну сторону історії, але як це буде направду, буде видно далі. А книжка побудована наступним чином. По-перше, в одному розділі, наприклад, розповідається про Ейлін, як був її день, коли вона ходи, куди вона ходила, з ким бачилася. І наступний розділ – це лист Ейлін до Еліс. Далі йде опис життя Еліс, наприклад, і потім в наступному розділі Еліс пише листа. Мені дуже подобається, мені дуже подобається читати ці листи, адже вони такі а, душевні. Тут не обов'язково описується якась рутина, є роздуми про мистецтво, про іноді про літературу, навіть трошки про політику, взагалі про доросле життя, яким воно має бути, і про очікування людей від самого тебе. Читаю її неспішно, десь, бачите, зараз на половині, хоча читаю її десь кілька тижнів, може вже й місяць, десь по розділу, по піврозділу, як виходить, коли є час. <clears throat> Далі я повернулася до читання «Пташиної історії» Наталії Атамась. Ця книжка мною була куплена десь вже, напевно, біля двох років тому, власне, одразу як вийшла. І вона розповідає про життя пташок. <laughs> Власне, мені дуже подобається ця назва «Скандали, інтриги та мистецтво виживання». Вона така дуже приємна, з гумором, вона розповідає про те, як пташки будують свої гнізда, як вони виховують дітей, як часто вони це роблять, як хто до кого залицяється. Мені дуже подобається, як це написано. Це з гумором, але періодично це дійсно хапає за серце, бо ти переживаєш за кожну цю пташку, розумієш, як їм складно виживати, і в той же час стає більш прозоро, що бути пташкою – це зовсім непроста робота. Крім того, тут багато самої авторки в текстах, вона згадує про те, як вона писала дисертацію, куди їздила, щоб це зробити, про якісь свої вилазки, дослідження, знайомства. І тому ця книжка стає такою дуже особистістою і дуже теплою. Вже у Віхолі вийшло продовження, я чекаю на нього вже на днях, це «Птахи у місті», тож дочитуватиму цю і братимусь за наступну книжку. Крім того, я дочитала буквально позавчора новинку від ер ем, це «Скандальне сестринство» від, е, із Приквіллоу-роуд. Це історія про таку спільноту з семи дівчат. Люба Роберта, метикувата Кітті, скандальна, не скандальна, зваблива. Ах, забула, яка була характеристика цієї дівчини, але вона всіх дещо спокушала. Це була Мері Джейн, Люба Роберта, Дебела Еліс і таке інше. І ось ці сім дівчат живуть у такому приватному пансіоні, де їх навчає єдина панянка, але в якийсь момент вона раптово помирає. І замість того, щоб кликати на сполох, викликати поліцію, шукати потенційного вбивцю, бо смерть дуже підозріла, вони просто, як ви думаєте, що вони роблять? Так-так, вони ховають труп і роблять вигляд, що нічого не сталося. Звичайно, це буде така легка детективна історія, плюс розслідування, плюс спілкування самих дівчат, воно веселе, чимось мені нагадало Флавію Делюс, таким приємним спілкуванням, тим, що дівчата такі досить розумні, метикуваті, ем, дуже різні, тому якщо вам хочеться легкого читання на кілька вечорів або днів, то цілком можу її радити, але орієнтовно вона більше на підлітків. Ще вчора я зайшла до книгарні ка ес де і придбала собі цю прекрасну книжку, це «Бріна». Це про пригоди киці, яка поїхала до гір. А я не стояла перед цією книжкою, мені хотілося цілий тиждень, я про це думала, думала, і ось в ка ес де була прекрасна ціна, тому я її придбала. Це прекрасний такий мальопис про кицю, про її подорожі, якісь такі життєві замальовки, або не дуже життєві. Власне, я у захваті буду читати. І остання моя любов на зараз – це «Becoming» Мішель Обами. Я цю книжку читаю зовсім нещодавно, буквально два дні, зараз на п'ятдесятій десь чи на сімдесятій сторінці. А читаю її потроху, мені подобається, бо Мішель дуже так гарно, душевно, рідно <laughs> розповідає про своє життя. Мені, направду, дуже подобається, як вона це робить. Починається оповідь з того, як родина Обама вже переїхала з білого будинку, вони оселяються у власному домі. А як Мішель починає себе відчувати знову звичайною жінкою, яка може сама зробити собі каву, може вийти босоніж в шортах у сад і посидіти, і не очікувати, що папарацци будуть сидіти десь за газоном, або охоронці патрулюватимуть, або туристи намагатимуться з тобою сфотографуватися, або щось іще. Вона просто п'є каву, згадує своє життя, розповідає про своє дитинство, про свою родину, про те, як це нелегко було бути темношкірою дівчиною в Америці п'ятдесятих, шістдесятих, і взагалі про це їх суспільство. Тут є і соціальний роман, і родинна сага, і, власне, питання сегрегації. Я думаю, що чим далі, тим буде ще більш цікаво.
Тому продовжу це читати. Ну, а ви розкажіть, як ваші справи, що читаєте, куди ходите, як взагалі посувається ваше життя, ну і чи сумували за нашими відео.